Прийшов час розібратися, що ж було зроблено з цим луком. Для початку ви можете побачити, що він вже відремонтований, але давайте з усім по порядку. Першим була підрізка та вирівнювання посадки тятиви, потім шліфування нерівностей та гострих ділянок на деревині. Обов'язково наніс лак для захисту від вологи. І тепер ви можете побачити, що посадка симетрична та більш глибока, ніж це було на початку, і тятива знаходиться на своєму місці, без ризику зіскочити. Що стосується полки, то я нічого особливо не робив, я гострі кути не шліфував, не обрізав, а все просто накрив шматком дермантину зі старого черевика. Обмотав я це все капроновою ниткою, це все тимчасово, сподіваюся. Шматок хутра зі старої куртки, я його постриг, він працює, свою функцію, в принципі, виконує. Стріла йде плавно, не чіпляється ні за що, і хутро, в принципі, тримається. Місце зламу я залив клеєм. Спочатку це був клей ПВА, але він погано працював. Не схоплював навіть коли лук побув 2 години у лещатах. Потім я залив туди клей секунда, замотав це все армованим скотчем і додав ізоленти, як же без неї. І ось як це все страхіття виглядає. Спереду на плечі цього лука я вирішив пустити кінезіотейп майже по всій довжині, тому що у кінезіотейпа є функція стягнення. І в принципі все тримається, немає люфту, немає звуків, немає потріскування, все нормально. Я думаю, після того, як цей лук витримав дитячу стрільбу, то після цього проблем особливих з ним не повинно бути. Тим більше, що сила натягу тут дуже маленька. Чи порадив би я цей лук іншим? Так, якщо ви хочете заморочитися з його покращенням, підлаштуваннями дещо під себе, і для тих, хто тільки-тільки починає знайомитися зі стрільбою з луку. Стрільбу дитячу.